Що зараз буде з тими регулярними військами Р Ф, які погодилися перейти на сторону Пригожина?
Нічого, абсолютно нічого. Путін став настільки абсолютно безпомічним, що він не здатен провести навіть ефективних репресій. Бачите, от я вважав, що за результатами цього воєнного путчу Путін за зразком Ердогана почне масштабні репресії в армії, в тому числі звільнить Шойгу, Герасимова, позвільняє командирів тих частин, які саботували виконання його наказу знищувати цю колону. Але нічого не сталося. Чому? Путін втратив легітимність, він розуміє, що якщо він зараз тільки почне будь-які репресії проти військових, він стане ще більш непопулярним. І тоді справді може статись воєнний переворот. Чому? Тому що російська армія все ж таки в авторитарному суспільстві це дуже закрита каста. Вона користується, скажімо так, у них є загальна логіка, є корпоративний, якщо хочете, солідарність, і вони би не пробачили. Тобто він би втратив тоді повну підтримку армії, якби почав подібні репресії, а оце дуже небезпечно якраз таки реальним воєнним переворотом, проти якого його би не захистив ніхто, включаючи Росгвардію Золотова.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко сказав, що на тлі бунту Росії віддав розпорядження про приведення армії у повну бойову готовність. А він боїться, що тепер щось подібне станеться в його країні?
Лукашенко параноїк і боягуз. Не такий боягуз, як Путін, все ж таки, бо він в політиці з дев'яносто четвертого року, він краще розуміється. Але я думаю, що Лукашенко справді сприйняв це як пряму погрозу собі. Він переклав цю історію на свою, тим більше, що в нього є власна П В К «Гардсервіс», яка була створена на російські гроші і при кураторстві і інструкторах з П В К Вагнера. Тому Лукашенко цілком розуміє реальну боєздатність своєї армії, номінальна численність якої, повторю, близько сорока тисяч, але реально вона нічого не здатна буде зробити. Тому Лукашенко, як політична тварина, розуміє, що йому треба шукати союзників в цій історії. Він вважає, що такого союзника він знайшов в особі Пригожина. Але це дуже ненадійний союзник, як показала історія з Путіним. Путін теж його вважав своїм васалом, абсолютним підлеглим, нездатним ні на що, а ось як воно вийшло. Тому, якщо Лукашенко продовжить, не знайде способу виштовхнути П В К «Вагнер» за території Білорусі, його теж може чекати великі несподіванки, включаючи воєнний переворот. Йому насправді треба залишити на своїй території там, ну, максимум близько тисячі найманців, а решту відправити в Сирію, відправити їх в Центральноафриканську Республіку, хай їдуть, заробляють йому, Лукашенку, гроші, заробляють йому золото, діаманти, але головне, щоб вони не сиділи без діла, бо тоді може статись лихо. Може статись лихо.
Ну, от зараз Лукашенко каже, що Вагнера будуть допомагати білоруській армії, будуть їх навчати, консультувати, щоб дійсно вони були до чогось готовими?
Ну, з таким же успіхом він їх може відправити на прополку картоплі, знаєте, сподіваючись, що вони якимось чином стануть більш цивілізованими. Ну, послухайте, це навчені, природжені вбивці. Для них, в принципі, таке поняття, як лояльність і до тієї країни, яких прийняла, немає. Вони абсолютно екстериторіальні. Тобто, насправді, цим заколотом вони показали, що у них немає ніякого російського патріотизму, у них немає ніякої лояльності до президента Путіна як головнокомандувача, і їм взагалі плювати, де і проти кого воювати. От це є і суть цих е- найманців. Тому я впевнений, у них не буде ніякої вдячності е- по відношенню до Лукашенка. От, е- да, вони можуть проводити якісь навчальні заходи, тренувальні з білоруською армією. Але білоруська армія ніколи не зможе стати П В К Вагнера. Чому? По-перше, вона, на відміну від найманців вагнерівців, не брала участь ніколи в бойових діях. По-друге, за великим рахунком, це паркетна армія, за винятком двох бригад В Д В, які створені, і то з великою натяжкою. Все інше, білоруська армія – це чисто паркетний варіант, який годиться тільки для е, святкових парадів на дев'яте травня. Нічого іншого вони не можуть взагалі, від слова взагалі. Тому для того, щоб захопити владу в Білорусі, якщо їм це заманеться, я вам скажу, що вистачить одного батальйону вагнерівців. Ну, там п'ятсот вагнерівців спокійно зметуть всю цю армію, всю цю так звану їхню, значить, цю каральну міліцію і знищать Лукашенка. Тобто це питання часу, розумієте? Це якби Лукашенко віддав мавпі гранату. От те, що він зробив, запросивши Пригожина і Вагнер до Білорусі. Ця граната рано чи пізно вибухне, і вона вибухне проти нього. Це лише питання часу.
Пригожин часто критикував Шойгу і Герасимова, і ми задавалися таким питанням, як йому це дозволяють. Ну, зараз ми це вже зрозуміли. Але є ще один терорист Гіркін, і він вже прямо критикує Путіна, тобто дозволяє висловлюватися проти нього. І от нещодавно на своїй цій конференції клубу е- розгніваних патріотів він сказав, що президенту Р Ф треба піти у відставку. А як йому дозволяють це говорити? І чи варто очікувати, що ті, хто стоять за Гіркіним, спробують зробити щось схоже, що зробив Пригожин?
Стрілков, діючий офіцер Еф Ес Бе, він знаходиться, він вмонтований в систему російських спецслужб, йому дозволяють робити і робити подібні заяви тільки тому, що він виконує певну функцію, певну роль. Ця роль бути таким попом-гапоном, тобто він своєю критикою привертає на свій бік незгодних з режимом Путіна. Тобто він вскриває потенційних дисидентів. Кожен, хто йому пише, там з ним зустрічається, приходить з ним на зустрічі чи робить донати на нього, він автоматично потрапляє до чорного списку російських спецслужб. Тому завдання Стрілкова бути приманкою для От тих, хто боїться сам виступити проти режиму Путіна, але він готовий аплодувати, лайкати, умовно кажучи, там приходити на зустрічі з Стрілковим. Оці всі корисні летять як бджоли на мед на цього пана Стрілкова. В цьому і полягає, в принципі, його функція. І тому чіпати його ніхто не буде, поки його куратори вважають, що пан Стрілков є корисним. Я вам скажу, що враховуючи ка пе де його діяльності, він є надзвичайно, на, просто фантастично ефективним, та кількість постів, яка розходиться, причому реально це не боти, реально охоплення його телеграм-каналу фантастично. Він зараз має там понад вісімсот тисяч підписників на своєму телеграм-каналі, а його пости читають ще більше. Тому він виконує з точки зору своїх кураторів своє завдання. От, плюс давайте не забувати, що там є інші угруповання. Еф ес бе постійно конфліктує з ГРУ, а ГРУ це є Пригожин. І тому публічна критика Стрілкова на адресу Пригожина, це треба сприймати як відголоски війн і конфліктів постійних конкуренції між еф ес бе і ГРУ. Ну, от. І з цієї точки зору Стрілков дуже корисний, тому що він має, по-перше, бойовий досвід, і еф ес бе теж розглядає можливість створення своїх альтернативних пе ве ка Вагнера, своїх приватних військових компаній, тільки тепер на базі офіцерів еф ес бе. От, тому ніхто Стрілкова прибирати не буде, принаймні до тих пір, поки його діяльність є корисною для російської спецслужби.